Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки затвердив до другого читання текст найочікуванішого для українців законопроєкту про мобілізацію. І він зазнав суттєвих змін, яких саме розкажу далі у відео. У першому читанні законопроєкт проголосували ще сьомого лютого цього року, і після того почався процес внесення та розгляду правок, а їх було ні багато, ні мало більше чотирьох тисяч. І от вчора ввечері керівник комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев опублікував повний оновлений текст законопроєкту із правками. І його зміст став черговим сюрпризом як для українців, так і для інших парламентарів. Ключове: з документу повністю прибрали норми про демобілізацію та ротацію військових. Нагадаю, в попередньому варіанті законопроєкту була норма про звільнення з військової служби через тридцять шість місяців за рішенням Ставки.
З моєї точки зору, те законодавче шахрайство, яке було в цьому законопроекті, а саме алгоритм звільнення, який підвішувався на рішення Ставки, після того, як його вичистили і привели у відповідність і з Конституцією, і з повноваженнями президента, і з чинними нормами законодавства, хтось у вищому військово-політичному керівництві вирішив відкликати, лякаючи або, скажімо, жахаючи всіх і вся ситуацію на фронті і неможливістю доукомплектувати в необхідній кількості бригади, які виконують безпосередньо бойові завдання. З моєї точки зору, це хибна логіка, абсолютно хибна, тому що саме відсутність чіткого алгоритму звільнення з військової служби під час дії воєнного стану так само є тим негативним чинником, який впливає на питання мобілізації.
Як виявилося, прибрати норми про демобілізацію – це була ініціатива головнокомандуючого Зе Ес У Сирського. Від нього до Міністерства оборони надійшов відповідний лист. Зміст листів опублікував у мережі нардеп Федієнко. І депутати про нього дізналися лише вчора, каже членкиня комітету Соломія Бобровська.
Мені видається, що насправді такі речі мав би коментувати в першу чергу прем'єр-міністр і, звісно, міністр, міністр оборони. Е, і я до сих пір не бачу від них комунікації ані до парламенту, ані до суспільства, ані до військовослужбовців. І це таке, знаєте, засунення голови в пісок е- і уникнення відповідальності, ну, дуже некоректно, некрасиве, збурює суспільство, збурює військових.
Питання демобілізації та ротації винесуть в окремий законопроєкт. Його має розробити та внести до Ради Кабмін. В документі урядовці мають прописати удосконалені механізми ротації військових, їх звільнення та медико-соціальної реабілітації. Тим часом в Міноборони прокоментували доручення від комітету створити новий законопроєкт про демобілізацію та ротації. В ефірі телемарафону прозвучав термін на розробку документу у вісім місяців. Його озвучив речник Міноборони. В коментарі Суспільному він уточнив, з висновку парламентського комітету норму про терміни прибрали.
Найближчим часом Генеральний штаб і Міністерство оборони України спільно займуться його розробкою. Вочевидь, цей процес займе якийсь час, кілька місяців, але однозначно він має врахувати з одного боку потреби України в обороні, з іншого боку права військовослужбовців.
Але нагадаю, комітет лише рекомендує прийняти документ у такому вигляді, як зараз. Але це не означає, що народні депутати залишать все як є. Норму про демобілізацію після тридцяти шести місяців служби може повернути парламент вже під час розгляду законопроєкту у Верховній Раді. Сьогодні народні депутати якраз зібралися в парламенті, і поки відомо про рішення заслухати думки щодо законопроєкту вищого військового керівництва України. Більшість депутатів проголосували за виклик до парламенту головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, начальника Генштабу Баргилевича та керівника Об'єднаних сил Содоля. Але чи означає це, що ці люди дійсно прийдуть до Верховної Ради та виступатимуть з трибуни? Сумнівно. Згадаємо випадок, коли парламентарі на тлі скандалів із переслідуванням журналістів викликали до зали керівника Ес Бе У Малюка, і він досі до Ради так і не дійшов. Детальніше про важливість норм демобілізації ви можете подивитися ще й в окремому відео на нашому каналі. Посилання ми залишимо для вас на екрані. А далі поговоримо про інші зміни у фінальному тексті законопроєкту про мобілізацію. Отже, електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Його реєстрація для громадян, які перебувають на військовому обліку, буде добровільною. Але всі військовозобов'язані будуть вимушені уточнити свої облікові дані. Зробити це необхідно буде протягом двох місяців, коли указ президента про оголошення мобілізації набере чинності. Оновити дані можна буде через вже згаданий електронний кабінет, ЦНАПи або у Т Ц К за місцем перебування. І трохи про обов'язки. Якщо громадянин отримає повістку до Т Ц К, то він буде зобов'язаний прийти у місце та строк, які в ній зазначені. Є, звісно, виключення, коли прийти неможливо через стихійне лихо, стан здоров'я, смерть близьких родичів тощо. І, звісно, про ці перешкоди людина має повідомити, але виклик до Т Ц К не скасовується. Громадянин все одно повинен буде прийти до установи протягом наступних семи календарних днів. Оновлення даних стосуватиметься і тих українців, які перебувають за кордоном. Якщо чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не зроблять це протягом передбачених шістдесяти днів, то не зможуть отримати консульські послуги. І також законопроєктом передбачено, що під час воєнного стану чоловіки повинні будуть постійно носити із собою військово-обліковий документ. Щодо ухилянтів. Комітет прибрав норми про арешт рахунків таких громадян, але пропонує заборонити тим, хто ухиляється від служби, водити авто. Ще один дискусійний момент – мотивування військовослужбовців. З оновленого документу частина грошового стимулювання випала.
Ми наполягали на цьому, і там були речі щодо додаткової оплати, щодо списання боргів там по відсоткових кредитах. Ну, був великий пакет А зараз незрозуміло, чи він зберігся. Одні кажуть, що так, а поки що в таблиці його немає.
Отже, із законопроєкту виключили норму про одноразову доплату у розмірі сімдесяти тисяч гривень військовослужбовцям, які перебувають на нулі. Також військові не отримають винагороди у вигляді щомісячних десяти тисяч гривень за особливості проходження служби. Не буде і фіксованої плати за знищену чи захоплену техніку ворога. Гроші даватимуть, але виплати можуть варіюватися від чотирьох до трьохсот розмірів прожиткового мінімуму, написала нардепка Фріз. Замість цього комітет пропонує українцям як мотивацію самостійно обирати підрозділ, де служитимуть, або, наприклад, одноразову компенсацію у п'ятдесят відсотків від першого внеску за іпотечним кредитом. А тим, хто уклав з Міністерством оборони перший контракт, дадуть право отримати сертифікат на купівлю транспортного засобу в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. А ті, кого звільнятимуть з полона, за бажанням зможуть отримати додаткову відпустку на три місяці. Що ж, це також ще не остаточний документ. Нагадаю, окремі правки комітет тільки рекомендує до ухвалення, а чи ухвалювати їх вирішить вже парламент. Сьогодні вони розпочали цей процес, утім він, ймовірно, буде не швидким. За словами нардепа Железняка, сьогодні розглядатимуть тільки відхилені правки, а їх чотири тисячі двісті шістдесят три. На завтра, ймовірно, залишаться ухвалені правки та фінальне голосування. Тож продовжуємо слідкувати за змінами і надалі. А ви пишіть в коментарях, що думаєте про виключення норми про демобілізацію із документу та винесення цього питання в окремий законопроєкт.